Трошки взяв інший вектор, але місто, ну, все-таки проступає в моїх віршах, бодай десь декоративно, і е, це був такий для мене цікавий досвід і випробування, коли Ліза запросила мене на цей вечір, і е, я почав задумуватися, чи є в мене місто досі у віршах, і таки трохи знайшов. Тому от послухайте, може і ви там його впізнаєте. Ти прокидаєшся, і голос не тремтить. Ти прокрадаєшся у попередню мить і вже не знаєш, темрява чи світло тобі назустріч із небес летить. Посеред каменю ніщо не проросте, казав же Семенко тобі, осте, тепер іди і дихай обережно, не розпорошуй це знання просте. Це червень, ластівко, у ньому стільки снів, води між двох високих берегів, таке тонке повітря поміж нами, що чути, як народжується спів. Це літо, янголе, нізвідки не приходь, лише тобі нашіптує Господь, блаженні ті, кого розбудить злива, прозорою зробивши їхню плоть. Заграє радісно небесний волонкар, монету сонця свій коштовний дар, підкинувши у небо темно-синє, збере в долоню ягідний нектар. Ще більше зелені під вікнами вбирай, пташиний лет, проміння водограй. Ось падає на скроню крапля світла, і ти на дотик відчуваєш рай. А ще ти почуєш, як пахнуть вологі дерева, як дихає річка, теплішим стає її дотик. І ти промовляєш: мій Боже, якщо ти не проти, я змию малюнки зі стін і покину це мрево. Мій голос достатньо м'який, щоб співати осанну вечірньому сонцю, росі на твоєму обличчі. Це ти мене кличеш, мій Господи, ти мене кличеш наповнити чорною фарбою всі твої рани. Блаженна пора перетворення світла на зелень. Розмий мої сутінки, квіти вплети у волосся. Я більше не чутиму сіре багатоголосся шумних мегаполісів і прибережних поселень, а тільки світанків тремтіння над морем зеленим і лезо крила, що обличчя води розсікає. Я слухаю мовчки, як дощ під землею зникає і робить прозорими давні мої гобелени. Тоді я нарешті навчуся до тебе мовчати. Між нами не буде нічого, крім сну і молитви. Ми довжать гонитву, що камінь розсиплеться, дощ обернеться на попіл, і курява гніву тривожно зіжмакає обрій. Повітря пронизане голосом, більше, ніж опій. Але не піддайся спокусі. Ми досить хоробрі, щоб бачити, як замовкають навіки дерева. Стають нерухомі і темні, як згаслі комети. І крапля нічного дощу, ніби куля сталева, вривається в тіло, яке вже не може померти.
Стоять у пітьмі обеззброєні воїни саду. Востаннє пригадують запах зеленого листя. Ти вийдеш у сад, та не зможеш нічого додати до їхньої пам'яті. Просто за них помолися. Ти занурюєш руку під воду, як в черво звіра. Твої сумніви поряд, та в грудях нуртує віра. Ти намацуєш під своїм відображенням нутрощі моря, і воно завмирає на мить, а потім говорить. Говорить, ніби жодна рибина в його животі вже не може мовчати. Ніби сонце щоночі пригадує власний початок. І коли на світанку воно протинає бузкову тканину, кожен промінь звивається в небі, як дика рослина. Підземелля ростуть під містами, як місяць у серпні. Я навчився до них проникати. Це часом нестерпно. Відбивати лиш темряву, бачити безкінечні тунелі й мимоволі торкати своїм язиком їх шорсткий епітелій. Я планую змивати цю фарбу і надалі, адже порожнини слід заповнити пам'яттю про кольори абрикосів, ожини. Їхні корені стрімко галузяться, ніби нічні блискавиці. Їхнє листя надійно тримає між пальців Господня правиця. Скільки світла я зможу віддати медузам, прозорим, як крига? Скільки днів це розтоплене скло поглинатиме темряву тихо, як важким простирадлом мене уві сні накриває туманом. І під звуки органу я чую, як море стає океаном. Скільки вогнів навколо, та жоден із них не твій. Я відмовляюсь дихати, переді мною дно. Знову приходить морок і розгорта сувій, горлом стікає холод, ніби сухе вино. Це чорно-біла осінь, колір зотлів і зник. Не розмовляй з деревами, чують лише птахи. Висне над океаном їхній прозорий крик, тільки не озирайся, скоро підуть сніги. Вистачить нам жаги. Переведемо подих, скільки іще блакиті, зелені і заграв перетікає в нас чорним дощам на подив, поміж каміння й трав, поміж каміння й трав. Перегорни цей день. Сепія листопаду палахкотить в озерах, мовби тамує жар. Голос каріатид серед міського саду зблисне і задзвенить лезом твого ножа. Темрява та іржа з-поміж легень і ребер витече. Перший крок на довгожданий сніг, ніби молитви мить, визначить шлях до тебе. Зблисне і задзвенить перший пречистий сніг.
І останній вірш я написав після прочитання першої збірки дуже важливого для мене поета Пауля Целана. Я намагався якось рефлексувати над його дуже дивним і буремним життєписом. І в цьому вірші місто теж, ну, як і в його житті, відіграє не останню роль. Щось холодне й красиве, як ніж у воді, розітне твоє око. Як промінь у камінь, ти ввійдеш до країни, де сором і тінь попелястим дощем упадуть між зірками. Видихаючи музику, не забувай відділити від темряви світло і голос. Джерело пересохле, порожній трамвай порохняво шепочуть, як зірваний колос. Замовкай. Не потрібно гарячих небес. Синій гавкіт собачий і досить, і досить. Схаменися, ти сам, як ув'язнений пес, позираєш на вітер, не впійманий досі. Але тріскає камінь, і сни ліхтарів, мов колюча стерня, ніби ікла гієни, вицвітають і кришаться. Ось ти й зустрів пурпурову зірницю свою біля сени. Стільки листя на дні джерела, а вода не спішить прибувати. І сухо зіницям. Затісне твоє тіло, лиш голос віддай, і нехай тобі більше нічого не сниться. Дякую.